Знаєш, що буде, якщо пана кинуть у воду?
Ну.
Покажіть.
Буде пане Тоне.
Ничук Матвій, є, є, от за носом.
Началось. Началось.
Аліна, що там робиш вигляд, що вмієш читати?
Слухай, все було хорошо, лише що ми з цими відмичками трошечки тянули.
Я не вмію. А, то це ти. Ай-яй-яй, за таке можна і тейзером получить по фуражке.
Я нічого не чую.
А це дійсно базар чи типу просто?
Диви яка. Да, Вітос, це ж базар чи що це таке взагалі? На пляжі?
Да, да.
Диви, там з машини масло тече. Машина висить в повітрі, і з неї вон бензин тече. І від першої особи, якщо подивитися. <laughs> Ха-ха-ха, то видно все. Ти тільки не в ту сторону ліг.
Я не в ту сторону. Да, да, да.
<laughs> Давай, погнали.
Ого. Ого, хтось уже пригнав. А тут дерева, тут вже незручно. А! На! Ой, блядь, ой, блядь! Ой, блядь! Диви, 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 диви. Тихо, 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 блядь. Як тут на дорогу виїхати? О, диви, диви, диви.
Ха-ха-ха.
І це приветствие.
Ого.
Ого, лови його, сідай в машину.
Не заважайте, будь ласка, процедурі.
Ви якісь відношення до процесуальних дій маєте?
В смысле, так це мій знайомий, так це мій знайомий, привіт.
Проїжджаємо. Проїжджаємо.
Привіт, як дела?
Ваш знайомий?
Да, да.
А що машиністка, почекайте.
Давай спитаємо, де його номери. Пане, пане, підкажіть. <laughs>
Ви ж ви купаєте, що це подставка для кия, типу, щоб дальше бить?
Повезло. Да.
Називається теща.
Да?
Да.
О, поехали.
Пограбування в Анжеліку, поїхали. Вова.
Пограбування в Анжеліку. Реагуємо.
Реагує.
Я с кием, елки-палки, на. Ты поверь мне, сейчас мы цю палку комусь, блядь, все-таки засунем, нахуй, блядь.
А ми нікого не забули.
<laughs> З києм.
I wanna rock.
Ту-ту-ду-ду, ту-ту-ду-ду, I wanna rock.
Да, хорошая музычка. Эдика, блядь.
Ти що, не пристібнувся? Кодексі.
Елізабет Кастомс біля мерії.
Ох, ще як кот на чотири колеса.
Вів, вів, вів.
Єбать.
Bad boys, bad boys.
Та ти як бутерброд з маслом, блядь.
Вів, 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 вів.
Біля колеса обзора, біля пляжу, рухається в напрямку авторинку.
Це на Карваю? Реби, реби.
Ого, диви, як він пригає. Єбать.
Майн, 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 став сюда чаю. Чуєш?
Піздець.
Став, пожалуйста, сюда чаю, бля, я тебя прошу.
Виїжджає квартири, рухається в напрямку центру.
Ух ти шо.
Звернуло до аеропорта. Біля квартир заїжджає в гаражі, тут все.
Де дівся?
Вон попереду, попереду.
Ага.
Отут десь був. А чого він тут пропав? А вон він на даху.
А вони паркурят, короче.
На криші. Бля, що сразу тейзер? Так неинтересно.
Ти що, хочеш сказати, що зараз на ото другий поверх залізеш?
М, Да, я хочу.
Ну хорошо, я виліз, а назад як?
Раз. Сейчас дай покажу, ну, тут не
Бать паркур.
Чувак, это рэпчик.
Оце він тут застряв епічно, <laughs> звісно. Що-що? Що це?
Поранено працівника ЄМС.
Що це було, бля, на голову люди падають?
Ого.
Ух ти.
Дві шини задні можна пробивати. Але в мене нема прицілу, тому я за себе не ручаюсь.
Вов, ну.
Що, це постріли вгору. Ай-яй-яй. Тікай, тікай, диви.
Ой, виходь, стрілять будем.
А стрілять зараз чим я можу?
Що ти делаешь нахер?
Пістолетом, дробовиком.
Тільки шокером? Так.
Ах ти диви. А де він, де він, де він?
Частний сектор, де я бігав.
Ось до він.
Ого, доїздились. Хвилиночку.
Все, о, мої кеди, вон, бачиш?
Ти хочеш до тебе додому, додому закріпити за...
Погоня, я кайфую від погоні. Понімаєте?
чотири сім вісім.
У них нема дисків, у них шини типа позлітали. Давайте поганяємося за ними. Ну вони така приманка солодка. Подивіться, ну як за ними не поїздить.
Вони їздять, вони зараз можуть нас байтити, зараз десь збираються, будуть нас чекати.
Ні, вони з кимсь по, е, вони з кимсь типа подрались на лікарні, і ті прострілили їм колеса, а вони тікають. Не очікували, що буде поліція. Ну дивіться, як гарно їдемо, ну. <laughs> Під маневр. Заїжджають у двір.
Ловіть пасажира. Не знаю, чого він втік. Мабуть, має що ховати.
Усе попались.
Він впав з даху. Хотів пролізти по драбинці і впав з даху. Бля.
Машина, машина ззаді, під'їхав.
Так.
На територію нікого не запускайте.
Іванка, ти що там?
Два попередження, якщо не слухають, затримуйте.
Зараз ми вас перевіримо.
Чуєш, а може ти не його подруга, може він пістолетом командував їй уїжджати?
Ти їй не підказуй.
Може вона його не знає. Я ж не цей.
Ти свідок, ти бачив це все на власне.
Та я от уже думаю, може це не я свідок, може це не я бачив. Може дивись, там просто за одного дають двісті ка.
Ну.
За оцього. Ну а що він робив, по суті? Він же ж не в нас стріляв, правильно? Стріляв по якимсь бандитам другим. А яке нам діло до їх розборок, поки ніхто не постраждав лишній, правильно?
Давайте.
Слухай, з одної сторони ти прав, понімаєш? Но дивись, після двісті ка за нього.
Я плачу триста, щоб мене триста ка і ви везете мене.
Оце базар уже.
Вже домовились, вже гроші у мене.
Я тут, я, я тут кричав, ось що.
Добрий день.
О, доброго дня.
А що це ви лежите тут? Вам що, погано? Йоп твою мать.
Падаль взорвала мне машину, посмотрите.
Ого. А що ж ви це так некультурно поступили з громадянином?
Ну їх нахуй.
Чесно.
<laughs>